Друзі, всім найщиріші вітання! Сьогодні у нас на огляді справжній австралійський динозавр – казуар. Австралія по-справжньому наповнена небезпечними тваринами, які з легкістю можуть заподіяти людині лиха. Від отруйних павуків, змій та крокодилів, кого тут тільки не зустрінеш. Проте, здавалося б, зовсім інша справа – це птахи, які на перший погляд своїм яскравим забарвленням приносять радість відвідувачам цього унікального континенту. Проте ні в якому разі не поспішайте милуватися, тому що ось цей птах, напевно, остання істота, з якою б ви захотіли зустрітися віч-навіч. У цьому відео ви дізнаєтесь, хто такі казуари та чому вони по праву носять звання найнебезпечніших птахів у світі. Знайомтесь, ось цей гігант, що переважно мешкає у тропічних лісах Нової Гвінеї та Австралії, зветься казуаром. Цікаво, що назва казуар з давньої мови папуасів перекладається як рогата голова, і не дарма, ви тільки подивіться до нього уважно. Це ж справжнісінький живий динозавр, кістяний шолом на голові, хижий погляд, масивне тіло й величезні ноги ніби натякають, що краще відійти від нього якомога далі. Більшість казуарів обрали собі за домівку саме Нову Гвінею та прилеглі до неї острови, де вони впевнено поділили території та максимально уникають контакту з іншими видами тварин. І правильно роблять, адже характер у цих гігантських птахів може бути просто нестерпним. Але про це трохи згодом. Як відомо, казуари не літають, а ще вони зовні чимось нагадують страусів, але з однією великою відмінністю – їхня зовнішність і поведінка більше схожі на динозавра. У них велике масивне тіло, потужні ноги, яскраво синя шия і найголовніше – міцний наріст на голові, який схожий на шолом. Його довгі гострі кігті схожі на кинджали та можуть з легкістю завдати смертельної рани. Дорослий казуар зазвичай виростає до двох метрів у висоту та важить понад шістдесят кілограмів. Це справжній танк у світі птахів. Втім, їхній ріст не завжди здається вражаючим, адже ці птахи часто пересуваються, нахилившись уперед. Але що по-справжньому робить їх грізними, так це їхній непередбачуваний характер і неймовірна сила. Казуари занесені до книги рекордів Гіннеса як найнебезпечніші птахи у світі. І на це є вагома причина. Їхні лапи – це справжня зброя. Казуари мають три потужні пальці, а середній озброєний дванадцятисантиметровим кігтем, здатним розпороти живіт одним ударом. Сила їхнього удару така, що вони можуть смертельно поранити навіть велику тварину або людину. Щороку в Австралії фіксуються напади казуарів, і хоча більшість закінчується травмами, бувають і летальні зустрічі. Історія знає випадки, коли ці птахи нападали на людей і навіть вбивали їх. Так, наприклад, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році один молодий мисливець в Австралії був смертельно поранений казуаром, коли намагався його загнати. Птах просто одним ударом ноги пробив йому шию. Жахаюча сила, чи не так?
Попри свою небезпечність, ці птахи не нападають без причини. Вони зазвичай уникають людей, але якщо відчувають загрозу, біда неминуча. Казуари можуть бігти зі швидкістю до п'ятдесяти кілометрів на годину, стрибати на три метри у висоту та навіть чудово плавати. Це робить їх одними з найнебезпечніших створінь австралійської дикої природи. Незважаючи на свою лють, казуари відіграють важливу роль в екосистемі. Вони поїдають багато різних фруктів і розповсюджують насіння, допомагаючи тропічним лісам відновлюватися. Попри схожість зі страусами, казуари належать до окремого роду казуароподібних, куди входять ще й ему. Раніше вони вміли літати, але в якийсь момент зрозуміли, що бігати по землі їм буде зручніше, тож їх крила перебудувалися, а оперення стало схожим на шерсть. У світі існує всього три види казуарів. Найбільший серед трьох видів є південний казуар. Цей птах може досягати висоти до ста сімдесяти сантиметрів, а його особливістю є дві довгі червоні сережки на горлі. Північний казуар також відомий як односережковий казуар через наявність лише однієї сережки. Та карликовий казуар – найменший із трьох видів, який здебільшого оселився на високогір'ях Нової Гвінеї та острові Нова Британія. Він відрізняється меншими розмірами та відсутністю сережок, які є у інших видів. Казуари мають досить складний і запальний характер, вони легко дратуються і тоді нападати можуть навіть без причини. Саме тому в Австралії встановлені спеціальні дорожні знаки, які попереджають водіїв про можливу появу казуара на дорозі, а в парканах навіть є таблички із застереженнями про можливу зустріч із цими птахами. Казуарів навіть у неволі дуже складно приручити, і вони часто демонструють агресію навіть до тих, хто їх годує та доглядає. У зоопарках та заповідниках працівники добре знають, що будь-яка необережність може коштувати здоров'я, а інколи навіть і життя. Адже казуар атакує блискавично, він стрибає на жертву, завдаючи потужного удару гострими кігтями, схожими на кинджали. Однак у досвідчених доглядальників є один перевірений лайфхак. Якщо наблизитися до птаха, тримаючи в руках довгий предмет, наприклад, палицю, мітлу чи жердину, казуар вважає людину як вищу за себе та, ймовірно, не наважиться атакувати. Ця поведінка пояснюється тим, що казуари зазвичай уникають сутичками з більшими суперниками. Деякі доглядальники також зазначають, що казуари краще реагують на спокійні та неквапливі рухи. Раптові жести чи гучні звуки можуть спровокувати птаха на напад. Тому, працюючи з цими динозаврами сучасності, люди завжди залишаються на поготові, уникають зорового контакту та намагаються не підходити до них без потреби.
Але попри всю свою небезпечність, цей лісовий монстр в більшій мірі вегетаріанець. Основна частина його раціону – фрукти, хоча інколи він не проти з'їсти жабу, змію чи равлика, але в загальному віддає перевагу плодам тропічних дерев. Казуар наскільки ненажерливий, що може проковтнути цілий великий манго одним ковтком, а через кілька годин перетравлені залишки виходять природним шляхом і з часом з них виростає молоде дерево. Фактично казуари допомагають лісу розростатися та є ключовою частиною екосистеми Австралії. Ще одна цікава особливість – роль батька у вихованні пташенят. Після спарювання самка відкладає від трьох до восьми красивих зелених яєць вагою по пів кілограма кожне і зникає. Усі турботи лягають на батька потомства. Він обережно висиджує яйця два місяці, а потім ще довгих дев'ять місяців доглядає пташенят, захищаючи їх навіть від власної матері. Маленькі казуари виглядають зовсім інакше, вони світло-коричневі з темними смугами, але зростають дуже швидко і вже через рік стають самостійними. У природі в казуарів майже немає ворогів, окрім, звичайно, людини. У цього птаха корисне і смачне м'ясо, їхні красиві пір'я йдуть на прикраси нарядів, а довгі міцні кігті на ритуальні інструменти. Вирубка лісів також є негативним фактором. І, звичайно, величезну проблему для екзотичної тварини становлять різні хижаки. Більшою мірою страждає потомство. Дикі свині й собаки поїдають яйця беззахисних пташенят, тому смертність у малюків дуже висока і виживає зазвичай одне-двоє пташенят у виводку. Здичавілі собаки, збиваючись у зграї, можуть напасти навіть на дорослого казуара і вбити його. На жаль, через вирубку лісів і браконьєрство популяція казуарів значно скорочується, і вони вже занесені до списку вразливих видів. Ось так виглядає справжній динозавр нашого часу – казуар. Це не просто птах, а справжній хижак на двох ногах, якого краще спостерігати здалеку. Його сила, швидкість і агресія роблять зустрічі з ним випробуванням не для слабкодухих. Один удар, і ви запам'ятаєте цю мить на все життя. Казуар доводить, що не лише хижаки можуть бути смертельно небезпечними. Ця жива легенда Австралії поєднує в собі міць, непередбачуваність і унікальну зовнішність, яка лише підкреслює його грізний характер. Справжня машина виживання серед птахів. Ось такий він, найнебезпечніший птах у світі. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, і якщо так, не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар. До нових зустрічей!